Одне питання, 3 хвилини. Європа у вогні. Чому спалахнули протести проти мігрантів? Крики, підпали, зіткнення з поліцією. Вулиці Європи охоплені протестами. Те, що почалося у маленькому англійському містечку, тепер стало викликом для всього континенту. Питання, як одна трагедія переросла у вибух ненависті по всій Європі. Іскра, що запалила полум'я. У липні 2024 року у Саутпорті, Англія, під час дитячого танцювального заходу сталася трагедія. Три дівчинки були вбиті ножем, ще кілька дітей поранені. Підозрюваний 17-річний юнак звинувачений у вбивствах та нападах. Помилкові чутки у соцмережах, що він мусульманин, розлетілися блискавично. Це підживило ксенофобію і вивело тисячі людей на вулиці. У Ротерхемі підпалили готель, де жили біженці. Пролунало гасло «Англія для англійців». Велика Британія – спалах гніву. 13 вересня 2025 року в Лондоні відбувся найбільший марш Unite the Kingdom, організований ультраправим Томмі Робінсоном. Зібралося понад 150 тисяч людей з антиіммігрантськими гаслами, поруч контрпротести з лозунгами «Ні расизму». Поліція ледве стримала натовп. Понад два десятки поранених, десятки арештів. Уряд засудив насильство, закликавши до порядку та законності. Корінь проблеми – роки напруги, нестача житла, роботи, лікарень на тлі великої кількості біженців та мігрантів. Соцмережі розпалюють страхи, а праві політики використовують їх для мобілізації. Європа підхоплює хвилю. Ну, наприклад, в Франції підпалили авто біля мечеті, блокування доріг. Німеччина – десятки тисяч на мітингах у Берліні. Іспанія та Польща – марші біля таборів біженців. Нідерланди, Швеція – вуличні бійки та сутички. Мережі вибухають відео з підписами «Європа палає». Наслідки і реакція. Горять мечеті, дітей мігрантів цькують у школах, бізнеси втрачають прибутки. Суспільство розколюється. Захистимо Європу проти стоп фашизму. Британія готує закони проти ненависті, а праві партії по Європі нарощують вплив, обіцяючи порядок і чистоту. Висновок. Гнів людей зрозумілий, вони прагнуть безпеки, але расизм – пастка, що лише розпалює конфлікт. Мир можливий тільки через розумні реформи, а не через агресію. Пишіть у коментах, що ви думаєте про ці протести, та ставте вподобайку, якщо вважаєте, що мир кращий за ненависть.